Всім привіт! Мене звати Вікторія. Я вітаю вас на каналі магазину оригінальної парфумерії Pam.Parfum. І тут ми говоримо про парфумерію і усе, що з нею пов'язано. Якщо ви такі ж аромазалежні, як я, то вітаю вас у клубі. Щоб не загубити нашу сторінку, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І також ви можете таким чином взяти участь в конкурсі, про який я розповім в кінці, тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Скажу чесно, коли я готувалася до цього відео, це, мабуть, було одне з найважчих відео на цьому каналі для мене. 10 парфумів на осінь. Ну, взагалі, як можна відібрати 10 парфумів? Я люблю їх всі. Я люблю кожен аромат, який у нас на магазині, а в нас їх близько 500 на хвилиночку. І треба було вибрати 10 парфумів на осінь. Тут ще й дуже індивідуально. І, чесно кажучи, я от зараз дивлюсь на це все, що я поставила перед собою, мені здається, я їх просто відібрала по кольору. Але насправді я вирішила, що хочу поділитися з вами добіркою таких, знаєте, затишних, зігріваючих, ніжних, гурманських, можливо, ароматів, які додадуть затишку в зараз таку вже, знаєте, холодну погоду, тому що на дворі реально ще декілька градусів мінус і просто випаде сніг. Тому поїхали. Перший аромат, він називається Andalusian Soul від бренду The Merchant of Venice. Пройдемося по піраміді. Верхні ноти акація, амбра, ром, середні ноти бальзамічні акорди, димні акорди, базові ноти ваніль, амбра і шавлія. Ця композиція поєднує в собі свіжість акації, солодкість ванілі та інтенсивність амбри. Але в цілому, знаєте, давайте відкинемо оці всі піраміди, описи ароматів, які я підготувала. Я хочу зараз щиро поділитися своїм власним враженням про цей аромат. Для мене це улюбленець. Він для мене топ-1, найкращий, найкомпліментарніший, найароматніший. Дівчата, це моє парфумерне я, це моє парфумерне втілення. Я його обожнюю. І він особливо красиво розкривається саме в осінню холодну погоду. Хоча, чесно кажучи, я його так люблю, що я його носила влітку, але, чесно, не дуже рекомендую, тому що він насичений, яскравий, в холодну пору окей, влітку, особливо в спеку, не окей, тому що, ну, ви задушите цим ароматом інших. Але, чесно, з жодним парфумом я не отримувала так багато запитань про мій аромат і так багато компліментів, як з Andalusian Soul. Він солодкий, тут така ваніль, при першому розпиленні вона ніби зносить тебе, але він не гурманський, тому що з'являються деревні акорди, ніби така якась бочка з алкоголем, а далі, звичайно, з'являються алкогольні ноти рому, а потім в базі дороге звучання амбри. І навіть гляньте флакон, це колекція Мурано, він, на мій особистий погляд, дуже красивий, і він ніби нагадує такий камінчик бурштину. Неймовірний аромат, хто користувався, обов'язково напишіть в коментарях.
Другий аромат на цю осінь – це Grand Soir від бренду Maison Francis Kurkdjian. Парфумерна композиція. Верхні ноти. Насправді тут немає на старті яскраво виражених цитрусових чи свіжих акордів. Аромат відразу відкривається теплом. В середніх нотах бензоїн, боби тонка і в базі амбра, ваніль та лабданум. Ну, взагалі, знову ж таки, всі ці парфумерні композиції – це все про маркетинг. Як для мене звучить цей аромат? Він мені нагадує, знаєте, вечірню прогулянку в Парижі, де переплітається дуже багато інтенсивних ароматів, і цей аромат, він такий ніби звучить дорого, яскраво, ну дорого, знаєте, про парфуми кажуть, не можна говорити, але от Grand Soir для мене звучить дорого. Він мені більш вечірній, і мені, знаєте, хочеться його наносити тоді, коли ти прогулюєшся вечірнім містом, вже так прохолодно, але ще не мороз. І ти заходиш в якийсь заклад, ще можна сісти на терасу, посидіти і насолодитися такою золотою осінню. Для мене це один з кращих парфумів на осінь, буквально втілення осені. Для мене це вечірня елегантність у флаконі. Він асоціюється з якимось виходом в театр, прогулянкою нічним містом чи келихом вина в красивій атмосфері. Аромат густий, теплий, навіть такий трішки медитативним. Він може здатися вам задушливим, таким трохи занадто яскравим, перевантаженим. Його часто описують як такий розкішний, але він дуже красиво розкривається. Я дуже рекомендую його спробувати і розносити. Мабуть, він не на кожен день, але на особливі випадки Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian підкреслить ваш статус і ваш образ. Дівчата, зберігайте. Третій аромат в нашій парфумерній добірці також від бренду Maison Francis Kurkdjian, і він називається Gentle Fluidity Gold. Парфумерна композиція. На старті тут заявлена ваніль, мускатний горіх, в середніх нотах амбра, мускус, базові ноти, деревні акорди, коріандр, ягоди ялівцю. Композиція поєднує в собі солодкість ванілі, тепло амбри і пряні відтінки мускатного горіха. Але аромат, він простий по своєму звучанню. Скажу відверто, у нього немає якихось переливів розкриття. Він солодкий, ванільний, і ця ваніль вкладена на красиву, дорогу базу. Це аромат, який не варто обирати, якщо ви хочете когось так максимально вразити своїм парфумом, якщо ви знаєте, в тусовці таких аромазалежних, де треба підбирати, ну ви розумієте самі, які от відповідні аромати, таку нішеву нішу. Він спокійний, він зрозумілий, він дуже приємний, він дуже компліментарний. Ось ця тепла, зігріваюча ваніль, але вона, зауважу, дівчата, не гурманська. Вона так красиво розкривається в холодну погоду, вона чудово пасує під якийсь затишний вечір, під кашемірний Кашміровий светр. І водночас він ніби затишний, і він має якусь таку святкову урочистість. Для мене він неймовірно жіночний, елегантний і втілює в собі таку м'яку чуттєвість. Його назвали золото у флаконі. Він дуже приємний. Особисто мені він дуже імпонує. Дівчата, хто користувався Gentle Fluidity Gold, обов'язково напишіть ваші враження в коментарях, або, якщо ви ще його не тестували, рекомендую до затесту. По стійкості та шлейфу він на висоті. Ну і, звичайно, в добірці ТОП-10 ароматів на осінь для мене просто злочин обійтися без ось цього розкішного флакону. Хто знає Pam.Parfum, той знає, що це за аромат. Eilish від Billie Eilish. А хто не знає, я вам зараз розкажу. Верхні ноти. Тут заявлено цукор, мандарин, червоні ягоди. В середніх нотах ваніль, какао та пряно-квіткові акорди. Ну і база, боби тонка, мускус, деревні акорди та амбра. Що сказати про цей аромат? Він смачний. Він реально дуже-дуже гурманський. Якщо ось ці всі три попередні, вони були затишні, солодкі, приємні, але не гурманські, то ось це смачний гурманський аромат, з ним вас захочеться з'їсти. Він пахне як солодка випічка, як якась така цукерочка. Він монованільний. І ви знаєте, хтось от пише, там, особливо нам на TikTok, що Eilish занадто простий. Він монованільний аромат, і там трішки ніби пряності заявлено і свіжинки, там апельсин. Але я думаю, що в цьому і краса цього аромату. Він по технічним характеристикам, стійкість у нього просто на 10 з 10. Шлейф реально, ну, відверто, не кілометри, давайте обійдемося без цих заїжджених фраз, ну, метра 2-3 цей аромат буде від вас чути. Погляньте, який красивий флакон. Ну, його от просто хочеться навіть купити. Через флакон чарівна Біллі Айліш ще й помістила в цей витончений флакон красивезний аромат. Це лідер компліментів. Якщо ви хочете сподобатись протилежній статі, або просто комусь сподобатись, або, можливо, і тій самій статі, ми нікого не засуджуємо, ви сміливо можете обрати Eilish від Billie Eilish. На літо він заважкий, на весну він не дуже пасує, скоріше за все, хоча на холодну окей. Але осінь і зима, якщо ви любите гурманські парфуми, це для вас. Ми вже на екваторі нашої добірки, і п'ята парфумерна композиція, яку я рекомендую вам спробувати на осінь, це Ліра від Xerjoff Casamorati. По піраміді. На старті бергамот, далі апельсин, лаванда, середні ноти кориця, лакриця, жасмин і базові ноти ваніль, карамель та мускус. Так, інтригуюче, чи не так? Але насправді вам не треба боятися, особливо якщо ви ненавидите лакрицю, бо я особисто не переношу її. Якщо ви теж такі, то, будь ласка, поставте лайк на це відео. Як розкривається цей аромат? Чесно, він гурманський, з цієї категорії таких їстівних ароматів, як і Eilish. Він солодкий, але він не монованільний. Він пахне як лимонний кекс, який трішки присипали корицею, і відчувається яскраво ванільний цукор. У ньому точно відчувається така лимонна кислинка. Ну, дійсно, от як лимонний якийсь кекс, пиріжечок. Він звучить, ну, дійсно як десерт. Ваніль, карамель, м'який мускус додають таке відчуття, знаєте, кремовості, солодкого шлейфу, який огортає і зачаровує. Для мене цей аромат, мабуть, класний на кожен день, але якщо ви хочете от бути такою впевненою, заявити про себе, відкрити двері з ноги, то це не ваша історія. А якщо ви хочете якийсь затишний, зігріваючий аромат, ніби який як обійми вас буде огортати, то це Ліра від Xerjoff. Напишіть, чи погоджуєтеся ви з моїм описом, чи він для вас звучить зовсім інакше. Адже парфумерія, вона на то й цікава, що кожен з нас чує щось своє. Всі аромати з цієї добірки якісь такі солодкі, але цей, окрім солодощів, також розбавлений класною шкірою в композиції. Це Vanilla Leather від BDK Parfums. По піраміді традиційно верхні ноти цитруси та спеції, далі ваніль, ірис, білий кедр, а в базі шкіра, яка тут солює, яка тут відчутна, амбра і мускус. Мускус, він тут не заважає, служить скоріше для закріплення аромату. Ця композиція створює таку теплу солодкість ванілі з елегантною, строгою шкірою. Це аромат контрастів, який звучить ніжно, але потужно водночас. Завдяки амбрі і мускусу він має таку глибину, обволікаючий характер, але деревні, пряні акценти додають йому шляхетності. Для мене це один з улюблених ароматів від бренду BDK Parfums. Ну і, звичайно, ваніль тут яскрава. Просто погляньте на колір рідини цього флакончика, вона такого насиченого відтінку. Очевидно, одразу з першого погляду на цей флакончик, що це не щось легке, це не якийсь компотик, і це аромат, скоріше, не на теплу пору року. Тому Vanilla Leather класно буде звучати на холодну пору, якщо ви хочете гурманський аромат, але з таким стержнем, то ось цей балансує з шкірою. Він чуттєвий, але з характером. Він для дівчат, які у мене асоціюються з впевненістю і елегантністю водночас. Але, ви знаєте, не можна так сказати, що цей парфум для таких дівчат, а цей для таких дівчат. Він взагалі унісекс, і всі парфуми бренду BDK Parfums унісекс, і він дуже класно, до речі, звучить на моєму чоловіку. Я дуже люблю ванільні парфуми. Мій улюблений на ньому – це Tobacco Vanille, але цей теж розкішний. Я говорю про те, що якщо, ви знаєте, от я люблю фразу Ріани: як ти почуваєшся, якщо ти не впевнена в собі? А вона каже, я просто прикидаюся. Так от, якщо вам хочеться трішки додати впевненості і такої яскравості собі, обирайте цей парфум. Vanilla Leather від BDK Parfums. Залишилося ще трішки ароматів, я сподіваюся, ви не втомилися, тому продовжуємо далі. Наступний аромат, який я підібрала на осінь від бренду Nishane 100 Silent Ways, це їх бестселер.
По піраміді тубероза, персик, мандарин, в середніх нотах гарденія, жасмин та ірис, в базі ваніль, сандал та ветивер. І знову ж таки, давайте викинемо в смітник цю парфумерну піраміду. Це все, звичайно, дуже класно, але по відчуттях. Аромат присвячений Парижу. Париж – столиця парфумерії. І він не міг бути невдалим. Мені здається, це просто злочин прописати тут Парі, що цей аромат натхненним Парижем, і зробити його якимось невдалим. І бренд не зробив цієї помилки. Він зробив реально бестселер, який люблять тисячі жінок по всьому світу. Його мені навіть важко описати. Я його часто порівнюю з Baccarat Rouge 540, знаєте, в прозорому флаконі, в версії EDP, але він звучить м'якше, він звучить якось так об'ємніше і ніби більш кремово. Часто цей аромат описують як солодкий, але благородний. Він без нудотності, з м'яким приємним шлейфом, він неймовірно мені вишуканий, жіночний. Ну, чомусь я не уявляю 100 Silent Ways на чоловіках. Чомусь для мене це виключно жіночий аромат. Я дуже рекомендую його вам спробувати. Я носила його минулої осені, отримувала тонну компліментів, і мені самі дуже подобається його багатогранна та цікава композиція. Наступний аромат з добірки ТОП-10 парфумів на осінь – це Safanad від бренду Parfums de Marly. Я взагалі, чесно скажу, фанатка цього бренду, тому що мені подобаються практично всі їх парфуми, особливо чоловіча лінійка. Просто я пам'ятаю, що коли я стояла біля корнера бренду Parfums de Marly, обираючи якісь аромати, які ми будемо додавати в Pam.Parfum, то я от просто сфотографувала кожен, відправила команді, яка займається закупками, і сказала, що нам просто треба весь цей бренд. Мені здається, його так можна всліпу брати, купувати, і він точно сподобається. Ну, вони роблять якісь фантастичні композиції, але Safanad для мене одна з найбільш осінніх. По піраміді нот. Тут на старті апельсин та груша, середні ноти апельсиновий цвіт, іланг-іланг та ірис, базові ноти амбра, ваніль та сандал. І ви знаєте, цей аромат ми з командою охарактеризували його як парфуми для такої жіночки. Жіночки — погане слово, насправді я його не люблю, але ви зрозуміли, дівчата, такої статусної панянки, яка знає собі ціну, яка вже точно досягла щось в житті і така, від якої чути грошима. Можна його там якось описувати, він дійсно відкривається цитрусофруктовими акордами, тут яскраво заявлена груша, тут, до речі, піраміда реально відповідає його звучанню. Але це така пані, яка сидить в закладі, сама п'є якийсь коньячок, І от мені уявляється саме цей аромат на ній. Коли мені треба справити якесь враження, коли йду довкола людей, які мають якийсь відповідний статус, я зізнаюся, я обираю цей аромат Сафанат, він мені додає впевненості. І для мене він звучить жіночно, елегантно, але водночас грошима пахне. Ну, дівчата, парфуми, які пахнуть грошима. Так, нарешті ми переходимо до якогось не жовтого чи золотистого флакончику, але він теж гурманський і смачний. Це Blanche Bête від бренду Les Liquides Imaginaires. По піраміді тут молочні акорди та білий мускус на старті. Далі тубероза, жасмин, самбак, ілан-ілан, какао та амбра. Базові ноти – ваніль і мускус. Там ще третє, я насправді не знаю, що це таке, але ви десь тут буде картинка, можете почитати. Ці парфуми звучать як чистота, світло, чуттєвість, хоча вони взагалі не пахнуть чистотою. Blanche Bête створений за останніми трендами в парфумерії, і він має яскраве молочне звучання, яке розбавлене чи змішане, обирайте кому як, з чистотою білого мускусу. В серці дійсно відчуваються квіткові акорди, трішечки є какао з солодинки цієї, трішечки є амбри, але в цілому це солодкий молочний аромат. А саме молочні парфуми були трендом на початку 25-го року. Blanche Bête – один з бестселерів бренду. Він, мабуть, через свою ось цю молочність, ну трошки реально заважкий на літо. Я ні разу його не носила влітку, але на холодну пору року він буде огортати вас своїм кремовим, молочним звучанням, він буде піднімати вам настрій, він буде додавати якоїсь такої елегантності. Він не банальний, не схожий на тонну інших ванільних солодких ароматів. Я дуже рекомендую спробувати. Тренд – молочні парфуми Blanche Bête. І останній аромат з цієї добірки – бренд Matière Première, який викликав просто фурор, став відкриттям року особисто для мене минулоріч, аромат Vanilla Powder. В стартових нотах тут кокосова вода, полин, далі мадагаскарська ваніль, також сандал, а в базі білий мускус та какао-боби. І назва цього аромату Vanilla Powder, вона говорить сама за себе. Це не класична гурманська ваніль. Вона звучить дійсно як спеція, і все це вкладено на пудрову базу. Аромат відкривається таким трішечки навіть якимось зеленкуватим акордом з гірчинкою полину, але, звичайно, справжня зірка композиції – це насичена ваніль. Вона не нудотна, вона не суперсолодка, вона збалансована деревними акордами, відтінками сандалу і також ось цією пудровою базою.
Тут ніби така холодна солодкість. Дуже стильний аромат. Я пам'ятаю, що за кордоном в бутиках бренду я бачила відео в TikTok, де просто черги були за цим ароматом. Vanilla Powder, його було неймовірно складно викупити, тому що він став бестселером бренду. Були доступні всі аромати бренду Matière Première, а саме Vanilla Powder. Ну, важко було максимально викупити. Ми не знаємо, як буде попит цього року. Скоріше за все, я прогнозую, такої ситуації не буде, і він буде доступний, але його вже зараз описують як сучасну класику ванільних ароматів без банальності, ніжну, елегантну, надзвичайно водночас свіжу, пудрову, жіночну, неймовірний аромат на осінь. Хто любить пудрові аромати, я дуже-дуже щиро рекомендую. Така у нас вийшла добірка ароматів. Як завжди, якщо це відео для вас було цікавим, корисним, пізнавальним, будь ласка, поділіться своєю енергією, тому що я вкладаю максимально багато енергії вам, щоб ви через екран це відчули. Парфумерія для мене – це моя пристрасть. Я реально аромазалежна, тому я буду дуже неймовірно вдячна за те, що ви віддасте теж шматочок своєї енергії мені у вигляді лайку чи коментаря. Ну і, звичайно, якщо ви хочете спробувати всі ці парфуми, вони доступні на Pam.Parfum. У нас є магазин в Україні та магазин в Польщі. Все оце все по продажах ми напишемо в коментарях в описі до цього відео. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Ну і, звичайно, найбільш стійким, хто додивився до кінця, для вас бонуси, подаруночки. Пишіть в коментарях, який аромат ви обираєте для себе на цю осінь, або декілька ароматів, які ви обираєте на цю осінь. І серед цих коментарів ми з командою оберемо 3 переможців, яким подаруємо сертифікат на покупки в нас еквівалентом на 500 гривень. Шансів дуже багато, цілих 3 переможці. У нас ще не такий величезний канал, ми тільки йдемо до своєї першої тисячі підписників. Я сподіваюся, що коли це відео вийде, то в нас вже буде на каналі перша тисяча. Тому долучайтесь, підтримуйте нас, ну і, звичайно, беріть участь в конкурсі, так ви зможете виграти сертифікати і спробувати якісь з цих ароматів. А ми з вами побачимося в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.